Щороку одне з великих православних свят збирає у стінах цього храму віруючих, об'єднаних духовною радістю, що дійшла до нас з давніх часів. Коли скорбні часи настали для Візантійської імперії, гріхи умножились настільки, що люди стали в цих гріхах прямо після слова утопати. Пресвятая Богородиця одному святому явилась, як Пресвятая Богородиця сняла з себе покров і покрила всіх людей, які в цей час знаходилися в храмі, в церкві. Таким образом, нам сама сам Господь, сама Пресвятая Богородица Богородиця, показує том, что що якщо ми молимося, якщо ми ходимо в храм, то обязательно ми знаходимося під защитой Божої Матери. Із інших джерел відомо, що у цей день військо давніх русів на чолі з Аскольдом взяло в облогу центр Православ'я Константинополь, намагаючись захопити місто. Мешканці столиці Візантії у гарячій молитві звернулися до Богородиці з проханням про порятунок. І Богородиця з'явилася перед людьми та вкрили їх своєю покровою. Після цього вороги вже не могли побачити цих людей. А вражений такими дивами Аскольд та його дружинники прийняли святе хрещення та стали християнами, віруючим відомо і про захисну дію сили покрови. І вот та защита допомагає нам боротися з нашими страстями. А у нас їх навало. Це завість, ревність, роздражительність, і так, так далі. І от якщо ми... Этот праздник вспоминаем, то мы должны помнить о том, что що э, ми не одні боремося зі своїми страстями. Що вместе с з нами з нашими же страстями борется і присвяти Богородица. Відзначення цього свята має дуже глибоку історію в Україні. Покрова Пресвятої Богородиці була одним з найголовніших свят запорізьких козаків, котрі будували багато храмів на честь покрови. Наші козаки настільки цей праздник любили, що цей праздник зробився, в прямом смысле слова, праздником наших украинских войск, праздником казаков. Вот. Именно почему? Потому что, как никто, казачество, находясь в тяжелой жизненной ситуации, всегда просило заступничества и Божьей Матери. И мы забываем о том, что казаки, когда где-то строили село какое-то, или вот в Запорожской Сечи, первое, что делали, это всегда строили храм. Именно этот праздник, Покрова Божьей Матери, они выбрали для себя заступничество. Ну а если так, то значит, наверное, для всей нашей Украины самое главное, это умение находиться под покровом Божьей Матери. И ведь над нашей Украиной на самом деле простерт покров Божьей Матери. Но его легко и потерять. Легко потерять, когда мы начинаем вести себя неправильно. А що знаєш правильно вести себе? Як я вже это так всего виходять в храм, струють храми, крестити дітей, молитися. І я уверена, Божа матір обов'язково свою покров оставить на наше государство. Загальновідомою ознакою покриви є те, що вона покриває землю або листям, або снігом. До покриви завершувався період сватань і приготувань до весіль, який починався після першої пречистої. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія Барт. Нещеріг.